Ах, босяки, босяки. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ранок, посправлялися. І що у нас на даний момент відбувається? Та нічого не відбувається, все як і було. Тобто життя продовжується, як би нам не було кепсько на душі. Ну, але ми знаходимо силу волі і працюємо далі, спілкуємося, підтримуємо один одного. Ну, якось так. Так що, друзі, хто хотів побачити калюнчиків, оце калюнчики, поросята, які приїхали з калюнчиків, один щось там воно підхрамує, ну, але нічого, поки нічого не колимо. Як буде сильніше шкандибати і не доведе Господь не буде їсти, колимо амоксицилін. Вчора до мене дзвонила моя підписниця Анюта, брала вона в мене колись кабанчика. От, ну, але вже зарізала його там 420 кг. Ну, скастрували, 3 місяці подержали з лишнім і зарізали. Каже, дуже була задоволена і каже, хотіла б обратно купити кабанчика. Ну, вчора вийшло, я нечайно її набрав, тому що треба було попасти в Канів, позвонити підписниці, а попав я не в Канів, а попав в Черкаси. Ну, не знаю, чомусь, знаєш, збіг обставин. Анютка, ось кабанчик, який я тобі казав. Я його, в принципі, не собирався продавати, оставив собі отакого валерчика. От. Ну, більше всього, що ми його скаструємо, це від Тумаші. Там у нас Йоркшир, Петрен, у ньому помість, Ландрас. Ну, от такий получився у нас валердосик. Так що, друзі, якось так. Життя продовжується. А, пресують воно ще одну бусяндру. Буся. Ну, так буває. Там, де є помість альбатроса, трохи є проблематично. Поросята, замітив, від альбатросів чистоплотні, але кусючі. Ну, якось так, вже неодноразово ми це все діло бачили. Тут також є у нас альбатрос. Таких поросят чистоплотних, як ці, ну, їх просто в других лінійках їх немає. Вони ходять в один угол. О, якби ще всі були свинки, то вони тільки ходять в один угол, взагалі вся клітка можна ставити унітаз. Так що, друзі, якось так.
Що я ще сьогодні хотів сказати, от, по поросятам одлучили ми поросят від нашої рімочки, верніше рімочка, ось це не рімочка, від нашої мазухи, вона зараз знаходиться в станку індивідуальному. Але чому прийшли до цієї рімочки, тому що перегуляла. Перегуляла, тобто пройшло, після відлучки ми її парували, ну, не дуже сподобалося. Потім через 20 днів вона почала гуляти туди-сюди, якось ми це все діло думав, ну не було, вона не стояла толком. Але вчора вона вже диміла, шкварчала, пихтіла, вечором ми її пробували парувати, вже стояла. Сьогодні стоїть як укопана і будемо парувати нашу мазуху. Так що, друзі, вчора вечором поїхав я, взяв сім'я і зараз будемо штучно осіміняти. Є в мене відео на каналі, неодноразово я це все діло показував. Станки для запліднення і подальшого утримання. Ну, стараюся, щоб вони тут стояли для того, щоб закріпити вагітність. Звісно, зробили з неї велика. Свинка на отдачу дуже класна. Ну, але все в неї добре, прийшла в охоту. Вчора ми її осіміняли вечором. Вечором поїхав пізно до Володьки, тому що ждав, поки візьме сім'я, потім мені набере. І вже їздив я після вечірнього справляння по господарству. Вчора покрили один раз і покрили ми нашу рімку. Ну, чи буде толк з рімки, не знаю. Будемо дивитися, то щось вона мені не дуже подобається. Ну, а із мазухою, ну, начебто нічого. Зараз будемо пробувати це все діло робити. Для кого це цікаво, тому що питали мене, як штучно запліднювати. Підписники то не всі. Підписники то, ну, хто хряком парує, а хто хоче щось в своєму житті поміняти, то саме. Я кажу, є відео на каналі, будь ласка, дивіться, якщо вам цікаво, і побачите, як це все робиться по-простому, по-сільському. Ну, протерли ми петельку, є у нас отакий катетер, є у нас один отакий тюбик. От, і зараз будемо пробувати це все діло робити. Тобто, як оприділити, чи свиня стоїть, ну, тобто, коли ви на неї сідаєте верхом, все, вона стоїть. Це, мабуть, сама менша свиня, яка в мене є в господарстві. Ну, не знаю, але вона має 16 сосків, вигодувала вона 13 поросят, всі нормальні, вагу не знаю, треба буде зважити. Сьогодні, якщо вийде, поїдемо ще до Володі, заберу в нього 9 поросят, четверо підписникам, чи троє, точно не знаю, як скажуть мені, Люба каже, її звати, і будемо потім вже определятись. Тобто свинка стоїть, можна її простимулювати, бочки пом'яти. О, ну, але якщо ми уверені, що вона стоїть, ну, з такою свинкою трошки легше, підходь, підходь. О, вона невеличка, маленька, то трошки з нею легше. Що ти, чехердо? <clears throat> Так що, друзі, якось так. Вставляємо катетер, вставляємо до упора, чуть провертаємо, беремо флакончик, відкручуємо це все діло, присоединяємо. Присоединяємо. Можна зробити голочкою отвір, а можна нічого не робити і дивимося на флакончик. Я не підогріваю, не роблю ні парову баню, нічого. Витягнув в кармані, поносив або під мишкою, якщо холодно, і потім ставлю. І дивимося, тобто флакончик зараз у нас втягується, тобто зужається, ми його приоткручуємо, спускаємо повітря, назад закручуємо і таким чином, ну і можна, якщо не втягує, можна бочки пом'яти. От. Ну, є люди, які допомагають, буває, типу, як пробка, чуть прижимають, і все, ну, але не треба прижимати, тому що, ну, це не є добре. Ну, потім витікає. Коли витікає сім'я, звісно, не є дуже добре. Так що, друзі, ну от якось так. Можна, я ж кажу, стимулювати, бочки там пом'яти, осідлати її. Ну, я не знаю, кому треба, та й преувеличе, подивитися. Тобто сама баклашечка стягується. От, свиня коли стоїть, ну понятно, що вона у нас прийшла в охоту, чекати її там восстанавливати немає смисла. Вона набере вагу буквально за 2 місяці, буде в неї все чинчинарем. Основна маса свиноматок, яких, ну, вже в мене є, вони чималі і, в принципі, коли відлучаєш, вони не худають. Стоять вони на старті, от, втягує сім'я дуже класно, не знаю, там видно чи ні. О, невдобно мені, звісно, взяти телефончик і познімати. Видно там чи ні, не знаю. Я думаю, що да, але щось наче телефончик мій опа, повернувся. О, не хочеться ж витягувати мені. Ну, зараз ми попробуємо легенько збігати і посмотреть. Да, якраз телефон повернувся і не туди, куди треба. Так що отак, друзі, відбувається сам процес. Флакончик стягується. От. Для цього діла треба просто взяти його, прокрутити чуть-чуть. А й одною рукою невдобно, зараз я прокручу. Прокрутить. Отак воздух спускаємо. О. Ой, одною рукою невдобно. Отак, встає він в обратну форму і назад його закручуємо. Ну, таким чином. І видно, що обратно він починає стягуватися, значить, все у нас чинчинарем. Чинчинарем. Отак. Що ти затаїлася? Як заєць. Це дуже добре, коли свинка так стоїть. Вон бульбашки йдуть, значить входить.
Отак, іде сім'я. Це дуже-дуже добре. Ну, я думаю, багатьом це цікаво, тому що багато питань і в лічку, і в особисті, там, і на Viber, і на WhatsApp, що як правильно, як воно повинно. Я не знаю, як правильно, але я роблю отак. От коли я отак осіміняю свиню, коли сім'я саме заходить, я ну, більш впевнений на 90%, що все буде добре. Все, викинули флакончик, оставляємо до розслаблення, тому що катетер він должен йти в натяжечку. Так що, друзі, також зараз будемо перепаровувати нашу зірку Рімку. Рім! Лежи. Трохи, звісно, тут не з руки це все діло, ну але вставай. То є не дуже добре, що перегуляла, але є дуже добре, що таке, що? Але є дуже добре, що в один день. Ну це, звісно, мадам вже побільше. Та сама ситуація, зараз провіряємо. Вчора вона стояла вечором як вкопана. Отаке. Іди сюди. Іди. Іди. Іди сюди, іди, іди. Іди, іди. Де? Рім. Давай, давай. О, нормально. О, і пробуємо сідати. Оба! Оба! Все. Свинка за хряком, не знаю, там видно чи ні, як коняка, аж те саме, аж під потолком. Треба вставити катетер, трошки не з руки, подвинься. Давай, давай. Не прижимайся до стіни, тікай. Ой-ой-ой. Ой, если женщина просить. Так, вставляємо та сама процедура до кінця. Чуть прокручуємо. І чуть вертаємо назад. Все, дама стоїть. Беремо флакончик, відкручуємо пиптик і вставляємо. Опа. Ой-ой-ой. Ох і корова. Це все на все два опороса. Так що Рімочка, так, і погнали. Бо якщо вже не, якщо перегуляєш, підеш на ковбасу. Їх тільки так треба лякати. Коли свинка не приходить в охоту, по охоті, не знаю.
На даний момент свині гуляють всі, але є багато питань знову, чому не гуляють свині, я не знаю. Можливо, харчування, можливо, загодовуєте. Я після відлучки зразу сажу на прегну для супоросних свиноматок і норміровано, ну, спочатку як відлучив, там взагалі дав, аби тільки було, для того, щоб перегоріло молоко, і свинка на протязі там 5 днів, от сьогодні ми перепаровуємо нашу мазуху, їй сьогодні шостий день після відлучки порося. Так що, друзі, якось так. Тут, звісно, процес теж не дуже активний на даний момент. Ну, стій, стій. Стоїть вона класно, вкопана, але сім'я втягує не камільфу. О. Хоч її масштабами вона должна його всмоктати за 3 секунди. Ну, випадки бувають різні. Да, Рімуха? Не будеш слухатися, підеш на ковбасу. Тож можна зробити дирочку чи отвір. Можна голку вставити, просто голку, крупну голку, цю, що ми використовуємо, наприклад, для амоксициліна, так як він має таку консистенцію густеньку. І ми можна таку взяти голку, ну, ми їх завжди свиноводи беремо чимало, тому що шприци купляємо, йде голка, наприклад, 5-кубовим, там манюсінька, ну а треба ввести там амоксицилін, беремо товщу. Так що, друзі, якось так. Ну, процес не ахті, скажу вам сразу. Не дуже, от у мазухи там все чітко. Раз, раз, раз і все пошло. А тут не дуже хоче. Не дуже хоче, так що нелегка така робота парувати бегемота. Давай. Чуть-чуть зараз попробуємо продавити, чуть-чуть. Чому може бути воздушна пробочка? Ну, в самому катетері. О, і зараз подивимося, як воно піде чи не піде. Воздух пустили. Оп. Вчора писав мені мій підписник Тимур, питає, чим краще годувати БМВД, стартом чи самому робити. Ну, по-перше, кожен повинен считати собівартість, затрату на 1 кілограм.
Ну, якось так. Кожен вибирає своє, ми не можемо нав'язувати, чи краще. Він мене питає, краще брати феркель, чи краще брати четвірку. І я кажу тобі рішати, мені краще четвірка, особисто мені, але тестували ми і феркель, і біомікс в своє время. На даний момент поки немає в цьому ніякої такої потреби. До малих поросят, яких ми відлучили, зараз додаю я предстарт. Ну, тому що попросив мене Авраменко його протестувати, але я одразу не насипав чисто предстарта, тому що в мене вони були на старті. О, чим відрізняється, от люди там буває кажуть, там, ой, як це так сразу стартовий? Ну, по-перше, він йде з 10 кг, поросята вже по 10 кг. Але це не є ті рамки, це є, кожна людина виробляє свою тактику. От, і мене вона задовольняє. Так, хтось вже дзвоне. Ой, нехорошо. Я маю на увазі нехорошо в тому плані, що не видно, наверное, мене там. Помаленьку, помаленьку йде сім'я, дуже, дуже помаленьку. Так, девушка, ви що? Одних осіміняємо, другі собираються поросити, якщо все нормально, то на днях буде відео по опоросу, або по результату, або все може бути, це життя, ми готові вже до всього. А в теперішнє время то взагалі трошечки допоможу, бо не хочу входити в сім'я. Ну, таких свиноматок можна парувати і внутріматочно. Тих, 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 стопе, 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 стопе. Хоп, хоп, хоп. Стопе, стопе, стопе. Оп. Стоять. Вчора теж вечором осіміняв, ну мені не дуже сподобалось, подивимося ще вечором. Якщо буде стояти вечором хорошо, то будемо перепаровувати ще раз. Ну, хоч вона і зараз стоїть доволі непогано. Все, вона як окопана стоїть. Тобто все нормально, але чому нема ніяких ні виділень, не було, нічого. Я маю на увазі, ну, після опоросу. І після одлучки. Ну, немає. Тобто все начебто добре, але тяга щось погано. Дуже-дуже медленно. Ой-ой-ой, накатаюся капець. А сьогодні ще ж роботи не початий край. А ще ж тільки ранок.
Рімуха. Ковбасний завод за тобою плаче. Це саме хуже, коли свинка не стоїть. Ну, на місці ходить. Первачки в основному бігають по всій клітці. Якщо все нормально, у нас буде поросиця первачка. Якщо все нормально, розкажу, покажу. Спарована в 6,5 місяців. Ну, вага в неї була прилічна. Це ті свинки, яку одну в мене брав Тарас, одну брав кум Руслан, одну Володька. Ну, Володька не сростуха там. Трошки допоможемо. І, ох ти яка. Ото так первачки парувати, вони бігають по всій клітці. Ну, то може вечором якраз буде <coughs> і то. Все, от сяду на неї, то вона хоч стоїть. <coughs> Можна покурити, кофе попити. Можна потолки помити. Так що, друзі, якось так. Ну, не ахті. Не подобається мені все це діло. Ну, йде, йде, помаленьку йде, ну. У мазухи фух і все улетіло. А тут тих, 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 стоять. Стоять, стоять. Ну, не витікає, це вже є дуже добре. Все, флакончик пішов на стягування. О, не знаю, там видно чи ні, це дуже-дуже добре. О, ну, буває, приходиться повоювати. Чітко, чітко, чітко. О, оце вже воно. Вже видно, не знаю, видно там чи ні. Флакон почав стягуватися. Все, як перша теща під льод. Можна спустити воздух. О, і пішло, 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 але трохи скидає, трохи йдуть виділення. Чуть-чуть скапує. О, ну але обратно зажали, воздух спустили і стягується. Так що, друзі, якось так. Все, знімаємо баночку. Прийдеться ще, я думаю, вечором іти, їхати перепаровувати. О. Що ти від мене хочеш? О, прийдеться ще їхати перепаровувати, брати сім'я. Ну, якщо буде час, тому що ще треба їхати забрати поросят. Ой, звісно, піднявся телефон. Не знаю, селфі-палка, вона взагалі настроїш її так, вона піднімається щось то догори, то вправо. Ну, є вже в мене нова селфі-палка, купили, але немає знизу підставки. От, можливо, вона продається окремо, треба буде спитати, подивлюся, різьба є. Так що, друзі, отакі справи. Отак працюємо. Зараз вже мазухи підемо, витягнемо катетер. На цьому будемо завершувати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги. Тут вже тиха година. Усім бажаємо миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів.
Хороших опоросів, мінімум падіжа. Усім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.